Знову радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, людям засіяла, там Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього краю господарям. Даруй господарям нашій всій родині, даруй щастя, волю й долю нашій ненці Україні, та й на мирі жити, тобі догодити, як на небі, так на землі, все тобі служити. О Ісусе милий, змилуйся над нами, прийди скорше в Україну із святими козаками, прийди сонця в Україну з кобзарем і козаками. Бік сонця щиро просим ми, скоріше, синьоокий русий Христе Боже, до нас прийди. Та Україні і нам, всім Божим людям, допоможи. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Дай Боже, щоб скоріше була перемога країни Богом, у Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, не від біди збавляй нас, єдиночистая і благословенная Христа Богородице, спаси нас, та Богородице, спаси нас, Христа Богородице, спаси нас, всіх людей Божих, скоріше, у ближчий час щиро просимо ми.